Вітаю, друзі! Це ютуб канал «Фокус». В студії працює Максим Добровольський. І сьогодні говоритимемо про ситуацію на фронті та безпеку країни в цілому. З нами на зв'язку військовий аналітик Олександр Коваленко. Вітаємо!
Доброго дня.
Росіяни почали оснащувати шахеди термобаричними зарядами. Розкажіть, будь ласка, що це за новинка і чим вона небезпечна?
Ну, поки що це не є якимось масовим явищем. З'явилася перша інформація напередодні, що дійсно з'являються бойові частини з термобаричною компонентою. Скажу так, якщо дійсно росіяни змогли використовувати ці бойові частини вагою до сорока кілограмів, то це є реально загрозою для цивільного населення та, в першу чергу, об'єктів, цивільних об'єктів. Чому? Тому що термобаричний боєприпас, він є одним з найбільш потужних неядерних боєприпасів в своїй категорії, ваговій категорії, називаємо це так. Бо, наприклад, сорок кілограмів термобаричної вибухової речовини – це зовсім інша потужність та наслідки руйнування, аніж сорок кілограмів загально якихось стандартних таких вибухових речовин. То ми, якщо навіть порівнювати е, таку систему, важку вогнеметну систему, як «Сонцепьок», ТОС один А, то е, вона в своїй е, категорії по калібрам, двісті двадцятий калібр, у порівнянні з реактивною артилерією, з реактивними системами залпового вогня, має безліч недоліків, безумовно, безліч є недоліків у цій системі. Але її руйнівні е, можливості значно більше, аніж у інших е, реактивних систем залпового вогню, які мають приблизно такий самий е, калібр. Е, тому, як на мене, росіяни зараз намагаються підвищити, безумовно, руйнівний, е, руйнівну компоненту своїх шахед сто тридцять один, сто тридцять шість, і при цьому використовують такі засоби ураження, які, ну, на які повинні міжнародні організації вже реагувати, тому що це підвищення рівня, каталізація рівня терору проти цивільного населення, бо, знову ж таки, переважно, практично усі шахеди використовуються саме по тиловій Україні.
Що робила сім-карта одного з українських мобільних операторів всередині шахеда нещодавно?
Що саме воно там робило, мені важко зараз сказати, може бути декілька версій. В першу чергу ми побачимо офіційно заяви щодо використання цієї компоненти, бо росіяни могли таким чином або станов-, покращити стабільність зв'язку з шахедом, управління шахедом, або могли покращувати, спробувати покращувати точність цього шахеда, використовуючи українські мобільні мережі. Отже, в них є доступ до цих сім-карток з окупованих територій. Велика кількість в них їх є саме коли вони захоплювали Запорізьку область, Херсонську, частину Луганської, Донецької області, і не тільки. Отже, в них є запас цих сім-карток, і вони можуть їх використовувати за тією метою. Я не знаю, яка саме безпосередньо в них була мета, але це покращення ефективності використання шахедів, це точно.
Нещодавно Путін підписав указ щодо збільшення армії на сто сімдесят тисяч. Що це насправді означає і чи може це значити, що ось фактично розпочалася нова хвиля мобілізації?
Ну, в якомусь сенсі так, ми можемо говорити, що це перші ознаки того, що розпочинається нова хвиля мобілізації. І це ще не пройшли вибори. Тобто, як ми бачимо, вони все ж таки змушені були це зробити до так званих виборів президента. І вони мають проблеми з ресурсом, їм не вистачає людського ресурсу. Здавалося б, в них є його багато, вони можуть там нібито наступати, але все ж таки проведемо паралелі. Я неодноразово наводжу як приклад їх наступ на Київ у двадцять другому році і їх наступ зараз на Авдіївку. Отже, коли відбувалися наступальні дії на Київ, вони використовували ресурс сорок тисяч професійних військових, повністю штатно укомплектованих підрозділів, які називалися елітними. Вони оперували в Чернігівській області, в Сумській області, в Київській області, вийшли на фактично рівень приміських боїв в, в міській межі Києва. Це саме сорок тисяч угруповання станом на двадцять другий рік. Що зараз робить угруповання більш ніж сорок тисяч біля Авдіївки? Вже другий місяць намагаються оточити маленьке містечко, більш ніж сорок тисяч, знову ж таки, більше ніж на Київ наступало. А при цьому по деяким напрямкам їм треба було пройти від тимчасово окупованої території Донецької області, від Донецька майже півтора кілометри. Тобто це не Чернігівську, Сумську область пройти та Київську, а півтора кілометри. Отже, ми бачимо, як змінилася якість їх наступальних дій, спроможності наступальні, ефективність наступу цілком. І цього можемо зробити тільки один висновок. Вони мають, покладають надію тільки на свій людський ресурс, який, як вони вважають, в них не обмежений. Тому так, вони зараз це саме готують нову хвилю мобілізації саме під таку доктрину, але і ми повинні до цього готуватися і також змінювати а, свій підхід до ведення бойових дій, а саме не стільки а, ставити за мету територі... звільнення територій саме зараз, скільки знищення великої кількості ворога. Тобто не територіальне питання повинно бути основним, а питання максимального знищення русських окупантів.
А от ви е, чудово порівняли саме ситуацію, яка була колись навколо Києва, з Авдіївкою. А станом на зараз, що відбувається поблизу Авдіївки? І е, можемо ми говорити про постійні штурми, м'ясні штурми окупантів і їх наслідки для наших Збройних сил?
Ну, скажімо так, росіяни, їх не хвилює, скільки вони мають втрат, і вони дійсно втрачають велику кількість свого людського ресурсу і механізованої компоненти саме в районі Авдіївки. І тут ось який важливий момент. Вони біля Авдіївки зараз концентрують загальновійськові армії з інших плацдармів, тобто послаблюючи ту чи іншу ділянку. Ну, наприклад, Лиманський напрямок. Вони майже повністю знекровили свою другу загальновійськову армію, забравши найбільш боєздатні бригади саме під Авдіївку. Отже, все це вказує на те, що Авдіївка стає їх епіцентром, таким вже їх новим фетішем на новий рік. Задача, вона зрозуміла – оточення та захоплення. Є такий в них ресурс, ну я вже про цей ресурс говорив, такий ресурс на Київ наступав минулого року, а зараз наступає на Авдіївку. Тобто ситуація дійсно дуже загрозлива. До того ж, Авдіївки дуже важко, так, це досить серйозно укріплений район, але там проблема в логістиці. Всього-навсього одна логістика нуль п'ять сорок два, основна логістична артерія. І від неї залежить багато що. В тому числі і боєздатність, можливості гарнізону, який тримає Авдіївку. І в даному випадку я скажу так, якщо вони до Нового року, а я впевнений, що до Нового року їм не вдасться оточити та захопити Авдіївку, якщо вони цього не зроблять, вони не зупиняться після Нового року. І в дві тисячі двадцять четвертому це вже буде для них дійсно така програма основна, наступальна, до виборів, до початку виборів президента, щоб саме Путін виходив в передвиборчу кампанію з якоюсь перемогою, яку б він згодовував би усім споживачам інформаційного фастфуду. Обмовляв, ось яка велична, епічна перемога, захоплення маленького містечка Авдіївка, з якого зроблять там місто мільйони, головний логістичний вузол, промисловий гігант і все таке інше. Вони знають, як це зробити, так, як це згодувати всім своїм споживачам цих фейків та маніпуляцій.
А все ж таки на даний час от нездатність окупантів повністю захопити Авдіївку якось позначиться на ситуації на лівобережжі Херсонщини? І е, чи здатні окупанти активно діяти на двох стратегічних напрямках?
Ну, вони здатні активно діяти, вони намагаються по Лимано-Куп'янській вісі зараз а, працювати. А, вони не тільки в районі Авдіївки намагаються наступати, не настільки масштабно, але все ж таки серйозно тиснуть в районі Бахмуту, а, допоки в них є така можливість ресурсна.
В Запорізькій області вони переважно знаходяться також в обороні. А щодо лівобережної Херсонщини, на лівобережну Херсонщину це повпливає таким чином, що її не зможуть більш ніж є можливість підсилювати ресурсом, підрозділами. Вони зараз збільшили там присутність своєї групи військ Дніпро з шістдесяти п'яти до шістдесяти восьми тисяч. І поки не спостерігається збільшення ще якось критично, а тому що основні підрозділи їм потрібні саме біля Авдіївки. Тягнуть вони переважно їх з Луганщини. З Запорізької області багато вони не потягнуть, бо там потрібні вони в обороні, щоб стримувати наш наступ. Частково все ж таки Запорізької області було перекинуто в Херсонську область декілька підрозділів, а також з території Криму. Отже, дійсно, бойові дії в Авдіївці, вони впливають на всі плацдарми. Я навіть сказав би так, Авдіївка зараз сковує можливості російського окупаційного угруповання по всій зоні бойових дій в Україні. І саме стільки, скільки вона буде тримати оборони, саме стільки ми будемо сковувати досить величезний їх ресурс.
Нещодавно стало відомо, що Україна в цьому році вже не отримає від Сполучених Штатів Америки гібрид ракети та високоточної бомби під назвою джі ел ес ді бі. А відтак перша партія вже надійде на, в наступному році. Скажіть, як це вплине на стан фронту нині і взагалі які плюси від цієї високотехнологічної зброї?
Ну, як може вплинути на стан фронту відсутність зброї, яку ми навіть і не отримали? Ну, ніяк. Ось у тому то і справа. Якби ми її отримали, і вона війшла в наші загальні плани по використанню, а потім її б нам перестали передавати, ось це був би вплив дійсно так. А так, ну, не було і не було. Хоча вона дуже потрібна насправді. Це фактично високоточна плануюча бомба, яка приводиться в дію розгонним реактивним блоком, який використовується М сто сорок два «Хаймерс» або М двісті сімдесят, має дальність польоту сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів, але найголовніше те, що вона маневрена. Вона може не просто летіти високоточно до якоїсь цілі, вона може змінювати свою траєкторію, вона може навіть пролетіти якийсь об'єкт, а потім повернутися і влучити в цей об'єкт, пролетівши до того ще десять-двадцять кілометрів. Тобто це м, насправді маневрена, високоточна, а, плануюча авіаційна бомба, а, такого собі м, дуже цікавого гібридного типу, яка має усі властивості реактивного снаряду. І вона дозволила нам на середніх відстанях знищувати, високоточно знищувати російські об'єкти. Зараз ми обмежені, якщо говоримо про реактивні системи залпового вогню високоточні, то ми обмежені вісімдесятьма кілометрами. Даний боєприпас дозволив би збільшити цю відстань більш ніж два рази, і це значно повпливало на наші можливості по нейтралізації, ну, російських комплексів РЕБ, протиповітряної оборони систем, штабів та інших складів тилового типу з паливно-мастильними матеріалами, з боєприпасами, командних пунктів і так далі, і так далі. Але, на жаль, ми досі їх не отримали, хоча, знову ж таки, ця інформація про те, що ми отрим-, можемо отримати джі ел ес ді бі, з'явилась ще у дві тисячі двадцять другому році. Отже, зачекалися.
Російська Федерація за останній час рідко використовує саме стратегічну авіацію так у таких ударах, масових ударах по Україні. Водночас, чи може на це впливати те, що самі літаки, так, за те, що вони от в минулому році активно використовувалися, що в цьому просто зношеність їхніх двигунів, так, нездатність ремонтувати їх, і це напряму впливає на використання цієї стратегічної зброї?
Так, це один з аспектів, який впливає на їх використання. Там не тільки ми говоримо про двигуни, там загально усі силові агрегати, вони мають відпрацьований вже ресурс і тримаються на постійному ремонті, заміні, якщо є відповідне обладнання та запчастини, хоча в більшості випадків вони обмежені в таких ремонтних роботах. Окрім всього іншого, сам по собі навіть планер, він вже зношений, і він має відповідні показники по навантаженню. Тобто ми бачили, коли, наприклад, літак Ту дев'яносто п'ять ем ес, його не навантажують на вісім ракет, авіаційних ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. На нього встановлюються дві, максимум чотири ракети. Отже, це вказує про те, що він не здатен нести більшу вагу. А чому, хоча за характеристиками може? А тому, що планер сам по собі може не витримати таке навантаження, або він вже зношений. А, так, дійсно, це впливає, але все ж таки треба бути реалістами і розуміти, що використовувати стратегічну авіацію вони все ж таки зможуть, обмежуючи їх по тим чи іншим, звісно, показникам, навантаження, наприклад, тобто встановлюючи одну-дві ракети або зменшуючи якось час підльоту з інших локацій до основної локації, пуску ракети і так далі, таке інше. Тобто вони будуть все одно відновлювати удари крилатими ракетами авіаційного базування, і для цього, відповідно, потрібен їм, щоб реалізовувати цей план, їм необхідно, ну, відповідні умови, наприклад, погодні умови, яких вони чекають. Поки що вони не дочекалися, як я бачу, цих погодних умов, при цьому у них продовжує працювати виробництво їх ракетної зброї. Отже, це е, не дає можливості розслаблятися, особливо, що знаючи, наскільки росіяни, в них є фетіш на відповідні дати, тому я не виключаю, що вони можуть навіть влаштувати якийсь терористичний акт саме через ракетний удар на Новий рік нам, щоб е, черговий раз е, е, зробити з Нового року якусь таку терористичну вакханалію або на різдвяні свята.
Олександр Коваленко, військовий аналітик, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Підтримуйте Збройні Сили України, бережіть себе і близьких та підписуйтесь на YouTube канал «Фокус». У нас завжди цікава та важлива аналітика для кожного. До зустрічі!